Розкривається. Супер шанс зараз був у французької команди. Оярсабаль, Оярсабаль, Оярсабаль! Вривається до штрафного і забиває! Мікель Оярсабаль відкриває рахунок у цьому матчі. На шістдесят четвертій хвилині Іспанія повела. Ось така відповідь на супершанс. І як би не говорили, що коментатори полюбляють штампи, але
Помилки. Але зараз може бути небезпечно, може бути цікаво. Погба віддає на Кіліана Мбаппе. Мбаппе біля чужого штрафного майданчика. На Каріма Бензема передачу віддав. Бензема прибирає Бензема! Один-один! Карім Бензема! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робить зараз нападник мадридського Реалу. Це просто фантастика. Мега швидка відповідь у виконанні Ле Бльо. Бензема on fire, як кажуть, весь цей сезон і цей епізод, зокрема, доводить те, що він топ.
це було перед матчем проти київського «Динамо» у Лізі чемпіонів. І на матч проти «Динамо» не потрапив він. Мбаппе! Мбаппе! два один! Франція забиває гол! Кіліан Мбаппе! Понеслися до своїх уболівальників французькі футболісти. Забивають вони другий гол на вісімдесятій хвилині. Ще все ж таки потрібно розглянути епізод, чи не був Кіліан у положенні поза грою.